В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, буль-буль, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Зустрічайте новий удосконалений робот Шарко. Тремтіть підводні лиходії. Гострі зуби леза, лазерний погляд. Шарко не боїться нікого. Купіть вашого Шарко сьогодні.
Коркі, хіба він не класний? З очей промені лазера, а щелепи вміють робити так. Скажи, крутий робот.
Марине.
За справу береться Шарко. Шарко зробить все, що я попрошу.
Марине, сходи у магазин.
Шарко в небезпеці.
Марине. Марине.
Що?
Я питаю, чи не міг би ти сходити у магазин?
Прямо зараз?
Так, купи, будь ласка, трохи водоростей, я приготую з ними піцу.
Гаразд, іду. Шарко Марин виходить на полювання.
Марине!
Альто?
Марине, ти бачив новий робот Шарко?
Звісно, бачив. Шарко класний, так?
Як же мені хочеться нового робота Шарко, кажуть, він уже в магазинах.
Справді, і в Аквавілі теж є.
Хочеш, попливемо, подивимось?
Хочу. Щоправда, мене мама в магазин відправила.
Ми ж просто подивимось, от і все.
Так, ми ж просто на хвилинку. Отакої, а так він виглядає ще крутішим.
От би мені хоч разочок пограти з Шарко.
Так, але я свої кишенькові гроші вже витратив.
Я теж. Напевно, занадто багато цукерок купував. Моя скарбничка зовсім порожня.
Ось усе, що у мене є. Дві монети, які мені мама дала на водорості.
Так, все одно б не вистачило. Гаразд, ходімо звідси.
Так.
Шарко.
Увага, спеціальна ціна на робота Шарко скоро перестане діяти. Шарко подарує вам ні з чим незрівнянне задоволення усього за дві монети.
Дві монети?
Дві монети? Що ж робити? У нас зовсім мало часу.
Ні, ці гроші мама дала на водорості.
Так, ти маєш купити водорості. Не можу повірити, ми мало не купили Шарко. Стривай, но!
Альто, у тебе є ідея?
У нас же вдома повно водоростей.
Але ж ви, напевно, збираєтеся їсти їх на вечерю.
Подумаєш, у нас ось стільки водоростей на кухні, тож якщо ми трохи візьмемо, ніхто й не помітить.
Але ж це мамині гроші. А я так хочу Шарко. І що ж мені робити?
Отже, спеціальний розпродаж нового робота Шарко закінчиться через одну хвилину. Покваптесь!
Зачекайте нас. Обертання. Лети, Шарко, лети. Роблю петлю.
Клас! Марине, тепер моя черга. Я теж хочу пограти.
Уже? Ну, добре. Так, Альто, може, ти мені вже принесеш з дому водорості? Мама їх, напевне, чекає.
Так, а вже ж, зараз. Марине, ось вони.
А мама зазвичай не такі купує.
Справді, інших у нас немає.
Гаразд, нічого страшного. Я швидко. Доглянь за Шарко, добре?
Не хвилюйся, припливай на майданчик.
Які незвичайні водорості. Звідки вони?
Водорості, та щось я так швидко їх схопив, що навіть не подивився.
Цікаво, які вони на смак. Такі дивні.
Їх щойно отримали в магазині, сказали, дуже смачні.
Справді, тоді я їх додам сьогодні у піцу.
Лазерний погляд, сталеві суперщелепи. Злісний краб тероризує місто. Шарко вперед. Лазерний погляд. Та правосуддя все одно восторжествує. Шарко вперед. Марине, ти чого такий кислий?
Та нічого, Шарко, звичайно, дуже крутий. Я просто почуваюся винуватим, що збрехав мамі про водорості.
Чи не дурний? Твоя мама отримала водорості, а ти отримав Шарко. Усі задоволені.
Напевно, ти маєш рацію. Бувай, Альто.
Бувай.
Піца просто пальчики оближиш. І такий приплив сил.
Це Марін купив сьогодні нові водорості.
Справді, отже, у виборі водоростей у нашого сина просто талант.
Та дрібниці.
Як же мені добре.
Треба купити ще.
Але я купив усе, що у них було.
Тоді я піду туди завтра. Упевнена, у них вже буде нова партія.
Скільки в мене енергії.
Відтепер будемо купувати тільки такі водорості.
Якщо вона піде в магазин, то дізнається, що я збрехав.
Альто, постривай.
Татусю, що сталося?
Ти не бачив випадково на кухні зв'язку водоростей?
Ніяких водоростей я не бачив.
Так? Куди ж вони поділися? Вони ж точно там були. Начебто не перекладав.
Та знаєш, як буває, може, ми їх давно на вечерю з'їли.
Ні, це виключено. Вони були для особливого випадку. Я маю їх знайти.
Що ж робити? Вони йому були потрібні. Він не заспокоїться, поки їх не знайде.
Марін і друзі.
Твоя черга. Мені щось більше не весело.
Мені теж.
Ого, це що у вас Шарко?
А де це ви взяли Шарко? Марина, це твій? Ух ти, виглядає прямо як по телевізору.
Ні, Гого, справжній, більш досконалий і маневрений. І ти подивися, який гладенький. Можна я спробую?
Я ніби...
Уперед, Шарко!
Луджику, хто сказав, що ти перший? Егоїст. У Шарко моя квітка, тож перша я. Я теж, я теж. Давайте разом пограємо.
Знаєш, моєму татові потрібні водорості, які я тобі віддав.
Що? Що ж нам тепер робити, Альто?
А мій тато поліцейський, він не заспокоїться, поки не знайде їх. Ми вскочили з тобою в халепу. Що ж нам робити?
Так, а я, виходить, збрехав всій своїй родині. Хотів би я повернутися назад у часі до того, як ми... Точно! Альто, давай повернемо іграшку, отримаємо назад гроші і все виправимо.
Що? Тобто отримаємо від магазину гроші?
А вже ж тоді ми купимо нові водорості і не буде про що турбуватися.
Так, має вийти. Як же ми раніше не подумали?
Не можу повірити, що він зламався. Що ж мені тепер робити?
Де вона? Та де ж? Де? Де?
Напевно, це він шукає водорості. Я пропав.
Знайшов. Ось вона. Так і знав, що монетка десь тут випала.
Де це я? Альто? Де ми? Що відбувається? Невже це все через водорості?
Не знаю, мені страшно. Давай будемо триматись разом і один одного не видавати, гаразд?
Гаразд, Альто.
Це Марін винен. Це зробив Марін, татусю. Марін узяв усі твої водорості.
Марине, як ти міг так вчинити?
Я такий розчарований.
Мені дуже шкода, я більше не буду, вибачте. Я більше не буду. То це був сон. Рубі, я зараз не в гуморі грати. Вони за мною прийшли. Що робити? Невже Альто настукав, але чому? Шарко! Рубі! Ні! Ні, Рубі, повернись! О, це втрапив.
Марине, що це?
Це... Я його купив на гроші, які ти мені дала, мамо. А ті водорості я взяв з дому Альто і удав, що купив їх. Ви ж сюди через ваші водорості прийшли, так?
Марине, це ти взяв мої водорості?
Я хотів купити нові, але... Тобто...
Ні. Це була моя ідея дати йому водорості, і це я сказав йому купити Шарко на мамині гроші.
Альто.
Ви збрехали, бо хотіли іграшку.
Вибачте, ми більше не будемо.
Обіцяєте більше так не робити?
Так, більше ніколи так не зробимо.
Що ж, гаразд. А ви хоча б отримали свій подарунок?
Що?
Ці водорості татусь Альто хотів подарувати нам.
Так, я саме прийшов сказати, що втратив їх.
Ми вас вибачаємо тільки тому, що однаково мали отримати ці водорості.
Дякуємо.
Далі буде.
Швидше б уже стати поліцейським підводним човном.
Було б класно. Сьогодні буде найкрутіший день у житті. Якось раз пропливла нереально гігантська акула, і мій тато, шеф поліції, схопив таку величезну брилу, кинув у ту акулу, а вона заплакала і втекла.
Круто!
Але я хочу схопити когось страшнішого за якусь стару акулу.
Візьми мене в команду, у мене є Бабл Дарт.
А я спочатку поворожу на квіточках. Дізнаюся, де знаходиться лігво бандитів. Вони попадають від моєї вражаючої краси, а потім Марин зможе добити їх своїм баблдартом. Ви йдете?
Немає в океані такої загадки, яку не розкрив би мій величезний мозок.
Звичайно, рятувати і захищати місто – це дуже здорово. Але там же не буде ніяких гігантських акул, правда, я боюсь.
Не хвилюйся, з нами буде мій татусь.
Отже, чим, на вашу думку, займаються поліцейські?
Поліцейські ловлять злодіїв.
Поліція захищає місто, вони герої.
Так, спокій нашого міста ось в цих руках.
І вони можуть розкрити навіть найскладнішу справу.
Що ви їсте, щоб бути таким великим і сильним? Напевно, це торти.
Кораловий найкращий.
А я люблю желе з водоростей.
Так, в цьому желе стільки калорій.
А ще треба робити фізичні вправи. А я скакалки приніс.
А потім давайте зіграємо в бейсбол.
Солодке, давайте їсти солодке.
Тихо! Хлопці, ви ж прийшли сюди побути поліцейськими?
Тож ми будемо ловити злодіїв.
Найзапекліших.
І справи розкривати будемо.
А то я кожен день розкриваю справи.
Акул ми теж будемо лякати.
Буде круте завдання і неймовірно відповідальне.
Клас! Я знав!
Це драконівський вулкан.
Ух ти!
Якщо кришка відкриється, то за однією давньою легендою вилізе морський дракон і вкраде небо.
Морські дракони, клас!
Татусю, знімай кришку, я хочу подивитися на дракона.
Це ж просто казка. Але якщо кришка відкриється, буде справді жахливо. Відбудеться вибух киплячої лави.
А що потім?
Гаряча лава буде нагрівати воду все гарячіше і гарячіше, поки не помруть усі.
Марине, адже ти не дозволиш лаві нас убити.
А ви впевнені, що цієї маленької кришечки достатньо, щоб утримати лаву?
Взагалі-то драконівський вулкан ще жодного разу не вивергався, тож ми в безпеці.
Так.
Цей паркан дуже важливий, він захищає наше місто.
Ось цей дірявий паркан?
А від чого він захищає?
Альто, чи не допоможеш мені?
Щастить.
Так, Альто, бачиш он той маленький камінь?
Так, камінь бачу.
Тоді витягни його, синку.
Чудово! Ти щойно спіймав свого першого злодія і дуже допоміг мені в розкритті справи.
Що?
Отже, хлопці, ранковий обхід закінчено.
Що?
І що, це справді все?
А щось не так?
А ми ж хотіли поговорити про справжні справи.
А як же рятувати риб від небезпеки?
Так і передавати лиходіїв до рук правосуддя.
Лиходіїв? Ні, в нашому місті немає жодних лиходіїв.
Що?
Ані лиходіїв, ані злочинців, ані бандитів, нікого.
І що ось це твоя робота?
Що, занадто просто?
Дуже легко.
Гаразд, тоді денний обхід проведете ви.
Гаразд.
Марін і друзі.
Я думав, поліцейські човни займаються всякими заплутаними справами, а не каміння з парканів витягують.
Альто дали хоча б камінь витягнути, а я ще нічого не зробила.
Якось мені не просто з цим змиритися. Мають же бути якісь важливіші справи.
Навіть якщо вони і є, напевно, їх виконуватиму, не я. Хлопці.
От і все. Давайте тоді пограємо в поліцію.
Допоможіть! Рятуйте!
Увага, житель міста в небезпеці. Аквазагін уперед! Марин блискавка.
Супергого!
Лоджик, великий мозок!
Лиходій аквазагін відновить торжество закону.
Я ваших законів не боюся.
А це хто?
Альто на прізвисько Газована вода.
Зберігайте спокій, ми врятуємо вас.
Хоробрий Марине Блискавко, будь обережним.
Тримай, баба, лазер.
Аквазагін, заряджай бабл-бластери. Вогонь!
Вогонь!
Вогонь! Обережніше!
Увага, ціль у глухому куті.
Отак? Ніколи не думали, чому мене так називали альтогазована вода. То дізнайтеся.
Марине! Усе, я більше не буду жертвою.
А що тоді робитиме загін, якщо рятувати не буде кого?
Мені однаково, жертвою бути нудно. Тоді можеш бути лиходієм. Та що ти кажеш? Хіба може хтось такий гарний і чарівний, як я, бути лиходієм? Послухайте, адже ми з вами зараз маємо бути на обході. Може, нам не варто тут в ігри грати?
Мій татусь же вам сказав, лиходіїв у місті немає. Що тут може статися?
Так, але...
Оближ. Здається, Альто на прізвисько Газована вода знайшов, чим вас пригостити.
Отакої. Хлопці, ви це чули? По-моєму, це був рекордний пук.
Хлопці, схоже, ці звуки були ззовні. Ти упевнена?
Віві, напевно, мої гази вивели з ладу твій локатор.
Мій локатор у порядку. Кажу тобі, звуки йшли ззовні.
Точно!
Дірявий паркан зламався.
Це жахливо. Марине, ти куди?
Так і знав.
Тільки не це.
Дуже погано. Вода вже нагрівається.
Аквазагоне, рятуйте.
Аквазагони, ми маємо закрити кришку.
Один, два, взяли.
Віві!
Марина, швидше.
Я вже тут.
Зараз впущу. Допоможіть.
Привіт, синку.
Татусю.
Ура, офіцер приплив!
Відійдіть, це небезпечно.
Татусю, обережніше.
От і порядок.
Татусю. Тату. Пробач, татусю, це я запропонував друзям пограти в печері.
Та ні, це ж я сказав, що бути поліцейським човном нудно.
Усе гаразд. Головне, що ніхто не постраждав. Вище ніс. Я вами взагалі-то дуже пишаюсь. Ви були так налякані, але не відступили. Ви, певно, вирішили, що я з глузду з'їхав, коли назвав той маленький камінчик лиходієм. Бачите, скільки від нього може бути лиха?
Так, той камінчик був просто супер лиходієм.
Якщо я ще хоч один камінчик поруч з парканом побачу, вже йому покажу.
Так тримати.
Офіцере, ніяк не можу забути, як ви підняли цю величезну кришку, наче пір'їнку. Це було так класно.
Так, ви просто супер підводний човен.
Справді, кришка – це дурниця. Ось коли я з тією гігантською акулою бився, я підняв двадцятип'ятиметрову брилу однією рукою.
А Альто говорив п'ятнадцятиметрову.
І показував, що підняли двома руками.
Скільки б я рук не використовував, і якою б не була брила, але акула вже точно була більшою за кита, а зуби такі величезні і найсмердютіше дихання в океані.
Ого!
Далі буде.